Ой, добрий раночок, дорогі мої українці. Хоч не дуже він добрий. Але нехай буде добре. Бачите, який мороз був сьогодні у нас. Ось такий приморозочок був сьогодні. Самі знаєте, що робиться. У мене у душі і на городі. Конюшина ще трошки біла, але вже відійшла. І з картопелькою вся, вся, вся змерзла. Вся. Наскільки вона змерзла, я не можу ще сказати. Але там, де сонечко пригріло, вся чорна. Тут ще верби є і якось такий ніби затінок. Не кожна. Ось цю вже прихватило. Ну, а поруч стоїть ні. А ця вже, де сонечко, вся чорна. Бачите? Ось так. Ось так воно є. Та ні, не буду плакати, не буду розчаровуватися. Цієї ночі чомусь сусідів ніхто не накривав картоплі. Ой, тяжко. Нічого не хочеться. Нічого. Будемо оптимістично налаштовані. Все відійде. Така картопля ще відійде. Треба йти вже її сапати. Але тут не твердо, треба тільки просапкувати. Біда, що немає кому вже сапкувати. Та будемо тягати з Мішою самі. Дійсно, треба вмерти на цих городах. Ось прийде таке розчарування і, як завжди, я кажу, ще цей рік посадила, і як дасть Бог дочекати до другої, вже не буду садити. А Бог дає життя, здоров'я і саджу далі. Але ні, на другий рік вже скільки садити не буду. Ось який горішок. Змерз, змерз. По всьому видно, що мороз ішов з сходу. Бачите, тут картоплю мороз навіть не рушив. А тому, що верби заступили. І ось в цьому місці, де верби, картопля не приморожена.
А там, як є. Хотіла сьогодні йти сапати картоплю, ні. Сьогодні не буду вже її чіпати. Вона і так стрес перенесла. Ні, ще сьогодні не йду. Квіти під хатою не змерзли. Так ніби їх не чіпило. І ці не змерзли. Ой, яка красунька. Вижила з морозу. Красунечка. Ні квіти, добре ж хоч квіти. Основне, квіти не вчепила. О. Це Алли Ковальчучки буду висаджувати. Вже й не хочу нічого висаджувати. Ой, огірочки мої так ніби нічого. Зараз вже 20 градусів. Зараз скільки там? 20 градусів, а відкрила було 10. Бачите, сонечко лише присвітило і вже тепліше. Помідори вже впирають у скло, у рами. Треба помідори влити, бо вже сухо під ними. Ось так їх вже треба висаджувати. А ще мороз. Не є вони такі аж високі, аж такі товстенькі, але нічого, відійдуть, коли їх вже висадити на волю їх. Тут капуста стоїть, нічого капусті не пошкодило. Ну, а кабачкам, напевне, буде труба. Але ніби нічого кабачок. Ще кабачочки є, все більшенькі. А ці яблука, що казала Валя, і нема ні одного слимака на яблуках. Це зійшли кабачки, ніби нічого. Ну, салатикові то нічого і не буде шкодити. Ой. Та й шпінатові нічого не шкодить. Ну, цю картоплю було накрила і не відкривало. Ну, але її прихопило трошечки під полотном. Ой, а що ти, красуне моя, скажеш? От виробила з тобою господиня, не накрила. Ось полотна стоять. На випадок чого, щоб я швиденько натягнула. І випадок стався, я не натягнула.
Ось так. Ой. Ой, ти, напевно, щось слабонький. Що ж ти так ходиш від ранку тут? А? Тобі щось недобре. Ні, полетів. От за цю картоплю нічого ще сказати не можу. І сонце пішло, але не чорна така, як ті картоплі. Тут такого морозу не було. Ой, яка суш під тою картоплею. Чи є вже що брати, чи нема що брати. Ой, дівчата, дивіться, яка картопля. Ого. Ого. О, та це вже можеш брати. Це вже можеш брати картоплю. Суш, якби це було дощик. Ну нічого. У суп вже можна брати, та навіть і поїсти вже можна. Приїде Міша, я йому приготую молодої картоплі. Це у нас називається кримська роза. Вона дуже-дуже рання і надто смачна. Ні, сьогодні вже не буду розчаровуватися. У людей гірші біди. Як Бог дасть, так буде. Але враження у мене таке складається, що мороз ішов такими місцями. Там є, там нема. Ну, навіть та картопля моя під полотном більше змерзла, як ця, а може, цю картоплю не бере так мороз? Цікаво, ну бо не бачу сильної шкоди, як на тих городах. Ай, будемо жити. Дощику як не було, так і немає. І ця спрагнена земелька так просить дощику. Так просить, так хоче дощику. Ні, нічого, цій картоплі нічого не шкодить і була розкритою. Якась цікава ситуація. Ну, трошечки, он там один кущик. Чи це по сортах її морозить, чи що. Цій нічого не шкода. Я, бачите, вона вже жовтенька, зовсім немає вологи ніякої. Суха сухусенька. Не знаю, що буде далі. А та картопля, яка була навіть і під полотном, все ж таки трохи примерзла.
Цікава ситуація, дійсно цікава. Бачите, ця вже чорна, а цій нічого не шкодить без полотна. Хапануло трошки, але нічого. Як завжди кажу, життя продовжується і будемо жити. Незважаючи ні на що. Ми ж не скорені, як і наша картопля. Ось така сьогодні моя робота – бігати по городах. Ну от, уже вся картина видно. Сонце присвітило і вже все видно. Але дякувати Богу, картопелька не вся. Ну, я не розумію, як це йшло. Одна примерзла, друга не примерзла. Напевне, сьогодні на город не бігає той, хто нічого не садив. Або в кого ще нічого не зійшло. Ось ця картопля вже, дивіться, під горбиком. Уся чорна. Оцю шарнуло капітально. Цю шарнуло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Цю дуже взяло. Буряни нічого не взяло, а картоплю взяло. Ой, в сусідів дуже чорна вся. Вся почорніла. Я не знаю, чи то сорти якісь такі є, що бере, а другий не бере. Ось подивіться. Візьміть. Один кущик. Половина змерзла, половина ні. Це, напевно, дві картоплини було. І один сорт примерз, а другий ні. А цю картоплю взагалі не торкнувся мороз. Цікаво. Та сама історія із квасолею. Подивіться, квасоля вся змерзла, а ось ця стоїть нерушена. Це якась комедія. Подивіться, ця квасолька не зачіплена морозом, а поруч стоїть, змерзла вся вже. Ой, теж сумна картина, сумна. З картоплею таке саме. <laughs> Один кущик не змерзлої, друга змерзла. А нічого. Якось буде. Ну от скажіть, це що таке? А огірки не змерзли.
Це якось вибірково йшов мороз. Ось така сама історія у сусідки. Ось так само полотна стоять, чекають накрити город. Ось так мороз прийшов підступно. Тоді, коли накривали, його не було, ми заспокоїлися, а він прийшов,як злодій.